Рада вас бачити!
Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. А поки будемо їхати, будемо промовляти чистомовку. Ло, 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 їдемо в село. Сі, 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 на швидкому автобусі. Фер, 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 нас везе шофер. Лі, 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 шелестять тополі. Зі, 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 весело в дорозі. Ось ми і приїхали. Приїхали на сільське подвір'я. А хто ж тут живе? Хто нас тут зустрічає? Це корова. Кінь. Це свинка. Козочка. Вівця. Собачка. Котик. За цими всіма тваринками доглядають люди, годують їх, прибирають. Тому ці всі тваринки називаються домашніми або ще їх називають свійськими. А яку ж користь приносять ці тваринки для людей? Корова дає смачне м'ясо та молоко, з якого виготовляють різні молочні продукти. Це і кефір, і йогурт, морозиво, сир, бринзу, масло. Коза дає м'ясо та молоко, з якого теж виготовляють смачні сир, бринзу. Козине молоко дуже корисно, особливо для малят і людей старшого покоління. А ще коза дає тепле хутро, з якого виготовляють теплі речі.
Кінь – помічник. Він допомагає людям по господарству, в полі, возить господаря та вантаж. Вівця дає м'ясо, тепле хутро для теплого одягу. А ще з овечого молока виготовляють найсмачнішу бринзу. Свиня дає м'ясо та сало. Песик охороняє дім та всіх тваринок від злодіїв та диких тварин. Кішка надає людям в домі спокій, тепло та гарний настрій. А ще кішка захищає господарство від шкідників, таких як миші та щурі. Вона їх виловлює та проганяє. Дітки, а ви знаєте, у кожної тваринки є своя сім'я. Це мама, тато та маленьке дитинча. Мама корова, тато бик, дитинча теля. Мама коза, тато козел, дитинча козеня. Мама собака, тато пес, дитинча цуценя. Мама кобила, тато кінь, дитинча лоша. Мама свиня, тато кабан, а їх дитинча порося. Мама вівця, тато баран, а дитинча ягня. Мама кішка, тато кіт, дитинча кошеня. Мама кролиха, тато кріль, дитинча кроленя. На подвір'ї у селі дуже багато роботи. Отже, необхідно погодувати тваринок. Котикам ми дамо мишок, рибку, молочко. Собачку ми погодуємо м'ясом та кормом. Коням ми дамо сіно, траву, овес. Свинок ми погодуємо овочами. А кролик полюбляє їсти овочі та травичку. Козочок ми теж погодуємо сіном, травичкою, капустою. Корівок ми теж погодуємо сіном, травичкою, овес. Погодуємо овець сіном, травичкою, кукурудзою. Дітки, у кожної тваринки є свій будиночок.
І він має назву. Давайте їх розглянемо та пригадаємо, як називається. Свинка живе у свинарнику, корова живе у корівнику, кінь живе у конюшні, коза живе у козлятнику, кролики живуть у клітці, собачка живе у будці, а котик живе у будинку. Відгадаємо загадки. Має гострі роги, тулуб покритий довгою шерстю, невелика голова з ріжками. Це коза. Тулуб вкритий короткою шерстю, голова велика, на довгій шиї грива. Це кінь. Має кучеряву вовну. Це вівця. Велика тварина, гострі роги, копита на ногах, довгий хвіст з китицею. Дуже смачне молоко у неї. Це корова. Молодці, малята. Ви відгадали усіх тваринок. А зараз пограємо у гру. Відгадаємо за тінню, хто це. Зранку всі вони встають, своїх господарів вітають. Ось вітається вівця. Бе-бе-бе. Вийшла кізка із хлівця. Ме-ме-ме. Поросятко із свинею. Хро-хро-хро. Кінь гривастий вас вітає. І-го-го, і-го-го. І корівка слід за ними. Му-му-му. На подвір'я всіх вітати я біжу. Дітки, сьогодні ми з вами побували в селі на господарському подвір'ї. То хто ж тут живе? Так, вірно, це свійські тварини. Це такі тварини, про яких постійно піклується людина, годує їх, стежить за їхньою чистотою, піклується про їхнє здоров'я. Влітку на зиму заготовляють корм для тваринок. Всі ці тваринки потрібні людям. Без них люди не зможуть прожити. А нам час повертатися додому. До побачення, малята!